День Соборності України це важливе національне свято, що відзначає об'єднання Західної та Східної України в єдину державу, яке відбулося 22 січня 1919 року. Ця подія визначається як Акт злуки, підписаний на Софійській площі в Києві. Представниками Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки. Головною традицією та символом Дня Соборності є живий ланцюг. Соборність розуміє кожен власно. Що це таке задасть питання вчасно? Це єдність духу, сил мого народу. Що нас єднає мужність, волю, вроду. Це час минулий у теперішню хвилину, це піклування щире про родину, це той завіт, що нам кобзар давав, це те, про що він мріяв і писав, це ті рядки, що складені навіки. Це для душі вірші, що серцю ліки, це золоті слова про той садочок, про ті гаї, Дніпро, синів і дочок. Це кожен з нас як часточка країни, це сміх гучний щасливої дитини, це спів птахів. Над рідним нашим гаєм, веселка райдужна проходить що над плаєм, це те, що може краще відтворити, що може нам майбутнє привідкрити, це наші мрії в дійсності новій, це світле небо миру і надій, це сонце, роси. Квіти весні – це щось приємне, що ми бачимо у сні. Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, нененька моя.